І сьогодні я хочу з вами поговорити про хайп. Ця тема мене сильно дістала. От, прямо сильно, ви навіть не повірите як. Тому що перші 2 роки війни, щоб ви розуміли, ми тупо прохайпували. Притом перший рік війни ми так хайпували. З усієї сили Сергій Стерненко не дасть мені збрехати. Тому що хто-хто розганяв тупий піар і тупий хайп на рівному місці, як не він, і перевершити його по рівню глупства на політичну тему взагалі-то важко. Чого я йому час від часу передаю палкі вітання? Та тому що те, що робить Сергій Стерненко, це не політика. Взагалі не політика. Те, що він говорить на політичну тему, не дає йому права взагалі-то сунутися в політику. Він просто не доріс. Тому що, судячи з того рівню хайпа і піару, який розганяє Сергій Стерненко, з того, що я бачу, він максимум тягне на вихователя в дитячому садочку. Ну, тому що діткам це б сподобалося. А нашим діткам це сподобалось. Громадяни-журналісти, вам також великі вітання. Ясільна група по вам плаче. Це що таке? Розумієте? І це ж у нас була така ситуація в перший рік війни, коли одне дурне ляпає, а інші, умовно розумні, йому підляпають. Розумієте? Ну, стадний інстинкт в чистому вигляді. Та це все можна покласти психологу на стіл, нехай вивчає колективне несвідоме. Тому що це історія з цього приводу.